До Прилуцького відділу поліції надійшло повідомлення від сорокадвохрічного жителя міста про те, що у нього викрали автомобіль «Газель». Мікроавтобус належить підприємству, на якому чоловік працює водієм. Для розкриття злочину по гарячих слідах був введений оперативний план перехоплення, перекриті виїзди з Прилук, а пошукові групи почали прочісувати міські вулиці.
Патрульна машина, е, п- в якій знаходилося двоє поліцейських, е, на вулиці Бусиброда побачила на перехресті, що похожий транспортний засіб е, п- е, рухається по зустрічній ко- колії. Для того, щоб е, перехопити даний транспортний засіб, були включені е, проблискові маячки та е, розпочата погоня.
Викрадачі намагалися втекти, кинувши автівку. Одного із злочинців наздогнали одразу, ще одного вирахували і згодом доставили до відділу поліції. Двоє інших зловмисників – жителі інших областей, наразі проводиться їх розшук. Знайдена «Газель» вилучена та поставлена на майданчик тимчасового тримання Прилуцького відділу поліції. Водій розповідає, машину викрали прямо у нього з-під вікон.
Приїхав на ужин, так як мені розводять ночну зміну. Приїхав на ужин, поужинав, вийшов, а газельку вже вкрали. Я позвонив на сто два, міліція швидко зреагувала, знайшли, в течение часу знайшли автомобіль і позвонили мені.
Під час досудового розслідування встановлено, що це не перший злочин викрадачів. Їм загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.